Високо тримає планку і відносно молоде підприємство, яке понад десять років займається пошиттям спецодягу для вітчизняних та зарубіжних замовників, товариство з обмеженою відповідальністю «Перечинська швейна фабрика». Його керівник Сергій Олексійович Тичина впевнений, що головна запорука успіху для будь-якого підприємства – дружний колектив. На фабриці працюють дуже талановиті та сумлінні фахівці, справжні майстри справи, які люблять свою роботу, виконують її швидко та якісно. Тож професійне свято – це гарна нагода ще раз подякувати колективу за відповідальність та винахідливість, згуртованість та вміння досягати поставлених цілей. Сергій Олексійович адресує свої вітання всім працівникам підприємства, а також усім колегам краю. Керівник зичить, щоб усі труднощі та випробування сьогодення нарешті залишилися позаду, і майбутнє відкрило нові можливості для розвитку галузі та процвітання кожної української родини. Він бажає творчої наснаги та бажання професійно зростати, щоб робота приносила задоволення і матеріальну віддачу, щоб у сім'ях панували любов та взаєморозуміння, а доля пропонувала нові можливості і була щедрою на добро, міцного усім здоров'я, миру, душевної гармонії і нових життєвих вершин. Зі святом!
Не тополю високою вітер нагинає, дівчинонька одинока долю зневажає, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбити.
Як дівчата цілуються, як їх обіймають, а що тоді їм діється, я й досі не знаю, бодай тобі доле у морі втопитись, Що не даєш мені досі ні з ким полюбитись,
Бодай тобі доле у морі втопитись,
що не даєш мені досі ні з ким полюбити. І не знатиму, ой, мамо, страшно дівувати, увесь вік свій дівувати, ні з ким не кохатись, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким.